О, друже, ви тільки погляньте. Ау! А, постривайте.
Що, вкусив?
Ні, його лапки неначе колючки. Ну що ж, виглядає, неначе в нього немає ніяких механізмів для укусу. Ха, але мої руки трусяться, бо... У, виглядає дуже страшно. Ви тільки погляньте. Яке ж товстеньке в нього черевце, здуріти можна. Це величезний тарган чи що?
Здоровий, сантиметрів шість буде.
Так, ви чуєте запах? Він виділяє запах, який ну дуже схожий на кленовий сироп. Воу, перестань рухатися, просто посидь спокійно. Ну що ж, це була чудова знахідка.
Ага, тобі аж лізти довелося.
Це було варто того, щоб знайти такого дивного жука. О, здається, він починає какати. Так, погляньте, це маленький тарганячий кавелик. О, пробач, друже, ти, напевно, дуже злякався. Він колючий, покладу його на долоню, подивимося, чи він злетить.
Я чую запах.
Чуєш, наче кленовий сироп. Та! Ух!
Все добре?
Щоразу як рухається, наче маленькі шипи жалять мої пальці. Готові?
Ага.
Кладу на долоню, подивимось, що буде. Воу-воу-воу-воу-воу! Ого, він погнав! Воу!
Ха-ха-ха.
Він на спині! Який же він здоровенний! Воу, куди він подівся? Він втік. Де він? А, ось. Воу, повзає по руці. Тільки гляньте. О, він нахезав на мене. Фу, ось і він, повзе далі. Який же він величезний.